Рік тому Олексій Півторак їхав у Крути, щоб прийняти посвяту у члени Спудейського братства Києво-Могилянської академії. Сьогодні, вже як голова цієї організації, він везе у Крути молоде покоління могилянців. Разом з вертепом і святом Купала поїздка легендарним маршрутом Київ-Крути-Київ є одним із заходів, що гуртує цей студентський колектив. З року в рік до символічної колони Київського університету стягуються члени напіввоєнізованих об'єднань, охочі позакликати до боротьби з окупаційним режимом,
Яны пайшлі паміраць, каб жыла бацькаўшчына.
любителі поскаржитися на північного сусіда
Ти знаєш, хай буде. Зовсім вираз обличчя. Подивися. Подивись на їхні очі.
та просто люди з особливими ментальними потребами.
Моя политика проста, кристальная чиста. Мне дано полное право от имени Иисуса Христа и Божьей Матери оправдать всех преступников мира. Поэтому я
Навколо домінує мілітаристська естетика, гуркотять рушниці і навіть гармати. Як і дев'яносто років тому, цей день дає привід радикалам покритикувати лібералів, опозиції заявити вимоги до влади.
Перенести День захисника Вітчизни з двадцять третього лютого на двадцять дев'яте січня.
Звідусіль звучать мантри про триста юнаків-спартанців і голови, які вони склали за незалежність України. Популярною в історії Крут є тема зради керівництва.
Історія повторяється. На сьогодні приїхали багато учнів, багато студентів, багато молоді, а керівники як такових не явились.
Мало хто усвідомлює, що всі ці кліше були сформовані ще в дев'ятсот вісімнадцятому. Сайт «Історична правда» намагається боротися із міфами, привертаючи увагу до подальших життів учасників битви, адже більшість гімназистів не загинули, билися з більшовиками на вулицях Києва, закінчили навчання. Потім хтось спокійно жив у радянському Києві, а керівник Крутян Аверкій Гончаренко під час Другої світової став одним з організаторів дивізії «Галичина». Один з його підлеглих Іван Грушецький став батюшкою на Волині, а інший Микола Кривопуск у двадцятому служив в особистій охороні отамана Петлюри, а згодом став інженером і помер в сімдесятому у Штатах. Олексію та його друзям ближчий такий погляд на Крути. Віддавши шану своїй маленькій традиції та пройнявшись атмосферою тих непростих часів, вони знаходять свій сенс у цьому історичному дні.
Ну, важливим є спілкування, люди. От зараз бачиш, людям весело. Ну, приємно бодай. Заради цього і варто.
Якщо б лишити політику в спокої, День пам'яті героїв Крут має чисто людський вимір. Як і вісімдесят років тому, ця історія здатна гуртувати українську молодь навколо себе. Сашко Чубко, Могилянська школа журналістики. Києве, встаньмо, Січ, пробудись, Львове, не дай заснути. Ми вже не ті, що були колись. Площа – це наші Крути, площа – це наші Крути, площа – це наші Крути.